Тема якраз про волю Божу. Називається вона «Як нам служити Богові?». Підніміть руки, будь ласка, хто з вас є служителями? Небагато людей. Добре, а ті, хто не підняли руки тоді, ну, особисто питання до членів церкви, хто тоді є ви? М? Ну, діти Божі всі є. Ученики. Добре, тоді в нас виходить, можна розділити вже два табори, і от сидить служителів сюди, десять чоловік, мабуть, менше даже. Туди учеників і ще там трошки прихожан виходить. Хочу все рівно ще детальніше і глибше занурюватися в слово «служити», тому що ми говоримо служити, служити людям, служити Богові, служіння, служителі і так далі, і так далі. Ну, я не впевнений, що всі детально розуміють, що це взагалі означає. В нашій уяві, наприклад, взагалі служити, можна подумати, що це похідне слово від слова «слуга». А слово «слуга» звучить ну якось не сильно вже, начебто, да й приємно. Ось пастор сьогодні згадав про те, що як раніше було рабство, і вони були слугами, то зараз воно не сильно, знаєте, якось поміщається в наш соціум, як мінімум в нашій країні. Ми ж з вами не є начебто слугами, да, і не прислуговуємося перед кимось і комусь. Та й взагалі звучить начебто якось негідно, да? Але якщо порівнювати служіння, ми говоримо про церкву, то так само є якесь різне у нас уявлення. Служити, наприклад, за кафедрою, як пастор у нас стоїть, служіння пастора, ого. А той, хто служить, наприклад, там дрова в котел закидає, чи хто замітає віником всю нашу церкву. Це ж теж начебто служіння. Але як не крути, в нашій голові є якісь порівняння, що те служіння більше, це служіння начебто менше, але ми кажемо, все рівно служіння і, ну, слава Богу. Якщо взагалі зануритися в саме слово, то є слово таке латинською «сервіса», означає служіння або сервіо – служити. І коли ми чуємо про сервіс, десь там в готелі високий сервіс, да, то це означає, що там високий рівень обслуговування, що там високо люди служать один одному. Ну, один одному, гостям в даному випадку готелі. І цікаво було, якби ми говорили, використовували це слово в церкві. Наприклад, ми тут надаємо високий сервіс духовного росту, да? Або у нас тут високий сервіс групи прославлення. Звучить дивно, да, трішки? А якщо зговорити, взяти з словника, слово «служити» означає працювати. Займатися розумовою, можливо, фізичною працею. І важливо, що не просто, ну, там, на роботі, не на виробництві прям написано, а працювати, начебто обслуговуючи для когось або для чогось.
У нашому випадку це так і виходить, що служити – це просто працювати. Ми служимо, тобто ми щось робимо для людей. Якщо ми кажемо служити Богу, то ми щось робимо начебто для Бога. Ми робимо щось для людей, для церкви, для нашого загального зібрання ось тут разом. Робити добро, допомагати, працювати не для власної користі, а для чиєїсь користі. Розділяти радісні, сумні дні разом з кимось – це і є служити. Але ось, якщо ми говоримо служити людям, ну, то все понятно. Щось робити для людей, допомагати, саме просте, так? А якщо ми говоримо служити Богові, є місце Писання, я його не виділив, на жаль, де говориться, що Богові насправді ж нічого не потрібно. Ну, наше служіння Богові, тобто він хіба має в чомусь недостачу? Чи він має нужду в чомусь? Чи він в нас потребується так сильно, що ми повинні для нього служити? І саме нашим служінням він начебто восполняє свої потреби. Хіба воно є так? Бог не потребує якогось такого служіння через, начебто, для життя забезпечення його. Так от питання ж тоді, на що служити Богові?
Для спасіння своєї душі.
Це хороший мотив, да. Ще варіанти.
Для того, щоб світ став краще, тому що Бог сказав: служи, хто, хто служить мені служити, хай послужить вам.
Через любов.
Богу. Світ так стає краще, коли людина служить Богу.
З любові для нашого світу. Ще можна додати служити для того, щоб мати спасіння. Те, щоб заслужити, наприклад, нагороду на небесах.
Людей приводити.
Людей до спасіння приводити.
Це ціль, це не мотив, це ціль.
Зачитаю тоді ще повторення закону, десятий розділ, одинадцятий тринадцятий вірш. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь, Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа, Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити його, і служити Господові, Богу твоєму, усім серцем своїм і всією душею своєю, виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Місце Писання має багато аспектів, і на всі них можна окремо ще говорити. Тут написано головне. Чого жадає від тебе Господь? Служити Господеві. Бог прагне, щоб ми служили. Це, ну, сама проста відповідь. На це є воля Божа. Бог це сказав. Тут він, справді, сказав Ізраїлю. Да? І можна, звісно, трошки покрутитися, що це сказано, ну, не до, до євреїв, да? Це сказано взагалі в Старому Заповіті, а ми живемо вже в Новому Заповіті. І взагалі служити ж не кожному дано, да? Не кожен може бути пастором, не кожен може проповідувати, не кожен може співати. Ну, то може служити якось то не всім, да, виходить. І тут не написано, що Господь сказав, ну, персонально кожному ж.
Але є велика різниця. Якщо говорити про старий заповіт і новий заповіт, то в старому заповіті як відбувалося служіння? Там були священники, там була скинія, там був цілий порядок правил, постанов і законів, які треба було виконувати. Вони приносили явно жертви, в них був спеціальний одяг. Служити могли тільки певні конкретні люди, тільки ці служителі могли приносити ці жертви, тільки вони могли заходити в скинію. І ось ну, в старому заповіті помітно, що служитель ось це ну, вибрана людина. І дійсно не всі можуть бути служителями. Але це ж в старому заповіті. А ми з вами живемо в новому. І Біблія чітко говорить, що Господь зробив нас служителями нового заповіту. І це написано в другому Коринтянам три шість. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту. Не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Тут написано, що Господь зробив нас, зробив нас усіх служителями нового заповіту. Заповіту який? Самий основний, той, що ми знаємо, який Господь сотворив, це коли Ісус Христос прийшов, помер на хресті, кров'ю своєю омив нас від всякого гріха і воскрес. Ось цей заповіт, який Господь заключив через смерть Ісуса, ось коли ми говоримо новий заповіт, ось це і є ось ця весь термінологія, що після смерті Ісуса і настав новий заповіт. І ось після цього заповіта Господь зробив служителями всіх своїх дітей. Але там написано, що ми маємо бути служителями не букви. Служителями не букви, тому що там далі написано, що буква насправді то вбиває. Служителями не букви, зачитаю про закон і поясню. Галатів, третій розділ, десять дванадцять написано: всі ті, хто на діла закону покладається, ось закон, і можна прирівняти, що це є буква. Закон, який формально написаний в книзі, закон, який євреї вивчали все своє життя і старалися отак тщательно виконувати. Всі, хто на діла цього закону покладається, вони всі під прокляттям. Бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. А що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно, бо праведний житиме вірою. А закон не від віри, але хто чинитиме те, той житиме ним. Написано, що законом ніхто не виправдовується. І Господь не хоче, щоб ми служили суто по закону. Це виглядає, як раніше служили фарисеї, так як зараз інколи служать деякі священники, так само служимо формально. Служимо через те, що в Біблії написаний цілий порядок правил, ми їх всі виконуємо. Ми надягаємо гарний одяг, ми приходимо в церкві, робимо гарні служіння. Наше служіння є зовнішнім, але не внутрішнім. У нас є виконання закону, але немає виконання в своєму серці насправді його. І ось цікаво, хто знає, чому взагалі Господь саме ізначально перву причину дав закон людям?
Конець закона Христос. Поки малим жити, то есть малі, то вони воспитуються цим.
До... Якщо говорити про самий-самий початок, в Римлянах написано, що закон даний для того, щоб виявити гріх. І в нас Бог дав закон людям для того, щоб їм показати цей гріх. Що ось Бог обрисував гріх, Він його висвітлив, Він максимально ось людям припідніс і сказав, оце гріх. І люди тепер можуть подивитись на закон, проаналізувати його, проаналізувати себе і зрозуміти, а в мені це є. Тобто мені Бог дав закон, мені є гріх, і я порушую закон. І тут написано, що ті, хто покладається на діла закону, вони знаходяться під прокляттям. Під прокляттям тим, що саме просте, закон висвітлює гріх. Хто має гріх, то той під прокляттям, а прокляття просте – це смерть. Хто грішить, той заслуговує на смерть. Ну, звісно, не фізично, але на духовну смерть. І в Старому Заповіті ми маємо багато таких прикладів, коли єврейський народ він не мав сили виконувати весь закон. Тому що він відвертався від Бога, він грішив, він противився Богові, і Бог за це його карав. Просто істина заключається в тому, що який би закон не був великий, і, звісно, якби ми всі його виконали, то ми були б, ну, праведними, святими і добрими людьми. Але чи є людина, яка може виконати весь закон?
Ісус був один.
Лише Ісус був один. І далі ось написано там, що Дух оживляє, і про це ви якраз і вже говорили, що ось після смерті і Воскресіння Ісуса Христа на цей світ прийшов Дух Святий, який зараз і перебуває у всіх своїх дітях. І саме Дух Святий всіх нас навчає, і саме ми маємо служити через Духа Святого не формально так, як написано в книзі, а так, як нам говорить Господь. Так, як Господь нас кличе, так, як Господь нас навчає і веде. Івана, дванадцятий розділ, двадцять шість написано: «Як хто служить мені, хай йде той за мною. І де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець». Це говорить Ісус Христос, і тут Він говорить просто, що Він тут, можливо, і запитує, і проголошує, і в той же момент і навчає всіх нас, що хто служить мені, хай йде той за мною. Неможливо служити Господу і не йти за Ним. Або неможливо йти за Господом і не служити. Тобто не можна виконувати служіння, не будучи з Богом. Не можна виконувати служіння, ну і саме просте, ну, перед цим не помолитись. Не спитати у Бога, чи є на це твоя воля, чи це треба мені робити. А виконувати служіння, тому що так написано в Біблії. Да, це чудесно, коли ти шануєш Біблію, коли ти виконуєш весь цей закон, який там написаний. Але коли ти його шануєш, ну, а в Бога навіть не запитуєш, чи варто мені робити цю, цю справу, чи не варто.
І далі знову написано, або коли ти навпаки ходиш з Богом і молишся, і читаєш, і все прекрасно робиш, але не служиш, ну ніяк не служиш взагалі, то варто задуматись, тому що ну, ви не на, вірно, на невірному шляху. Не можна. Це є поєднання двох речей. Ти ходиш з Богом і служиш. Це є взаємопов'язане, воно є завжди разом. І далі написано, що і де я, там буде й слуга мій. Тобто це вже перші кроки до розуміння того, що означає взагалі служити. Коли ми біля Ісуса, коли ми знаходимося поряд з Ним, коли ми спілкуємося з Ним, коли ми в Нього запитуємо, коли ми маємо з Ним відносини, ми пізнаємо Його, то відповідно ми будемо й служити Йому. Служити Йому і служити людям. Ось просте питання, чому ми зараз прийшли до церкви?
Вчитися, вчитися, вчитися.
Служити треба поза межами церкви, церква назидається.
Привичка.
Ну в церкві ми так само ж і служимо. Пісні ми співаємо для назідання самих себе чи для того, щоб прославити Бога?
То ми нам то хорошо.
Чи тут я стою для того, щоб служити вам, перш за все, чи служити Богові? Ми приходимо до церкви так само, щоб служити. І служити, звісно, ви сказали правильно, не лише тут ми маємо. Служити ми маємо за межами церкви так само. І хто служить Ісусові, той буде шанований Господом. І якщо говорити про те, що служити всемогутньому нашому Богові, який сотворив весь цей світ і тримає наше життя в руках, дарував нам благодать спасіння, є все зрозуміло. А питання, ось коли служити людям, які нам інколи не подобаються, які інколи нам можуть бути противні, але або самі по собі злі по своїй природі, то як виходить їм служити вже не так нам може хотітися. Або якщо говорити про е, обсяг ну, представлення служіння, як я говорив, служіння за кафедрою начебто почетно, а служіння там мити чашки після зібрань, коли їх десять-двадцять, да? Замітати, прибирати все, ну якось не сильно хочеться. І знову ж ми починаємо порівнювати. І в цьому всьому давайте подивимось на те, як жив Ісус, як служив Ісус. Божий намір полягає в тому, щоб ми всі з вами були схожими до Ісуса. І це є написано в Римлянах вісім двадцять дев'ять. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. Кожного, кого вибрав Ісус Христос, кожний, хто є дітьми Божими, мають бути подібними до Нього. І я впевнений, що тут люди всі знаходяться не просто так, тому що по своїй волі і по своїх бажаннях ми не створюємо якоїсь духовності всередині себе. По своїх бажаннях ми не зростаємо, по своїх бажаннях ми не знаходимо Бога, тому що Бог саме перше знаходить нас. І Бог нас призводить на це місце, Бог нас навчає.
І знаєте, коли ми думаємо бути схожими на Ісуса Христа, це є високо, це є чудесно, це є почетно, але ж так само можна задуматись, це не так і легко, як нам здається, так? Ми, як мінімум, не народжені від Духа Божого. Ми з самого народження маємо гріховну природу всередині. Ми не такі, як Ісус, бо в Ісуса не було гріховної природи. Але чомусь Господь тут цього не говорить. Він не говорить, що нам буде дуже легко, Він не говорить, що весь наш шлях, коли ми прийдемо на довіри, прийдемо до Бога, станемо християнами, що наш шлях буде таким легким, і ось як пастор каже, вузька дорога, гріхи всі опадають, ми проходимо вузькі, вузькі ворота і зразу йдемо, ну, легко до раю все своє життя. Але Господь говорить інші обіцянки за те, що Він буде з нами і оберігати нас. Це написано в Ісаї сорок один десять. Господь говорить: не бійся, я з тобою, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. І коли ми думаємо, що наше життя воно є складним, воно є несправедливим, особливо коли ми вникаємо в служіння, і служити теж, виявляється, не так легко, як нам хотілося, коли треба відсувати всі свої бажання для того, щоб послужити комусь. Що коли нам інколи думається, що в нас вдома купа своєї домашньої роботи, огороди, ще щось, п'яте, десяте, а хтось просить піти до нього на огороді посапати, на чужий огород. І ти ж за це ж грошей ж не получиш, ти ж за це не отримаєш якихось, ну, багатств. Саме просте ми маємо розуміти, що ми отримаємо нагороду від Бога. І в Матвія написано двадцять двадцять вісім, то так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. <clears throat> Ісус не прийшов отримати славу. Хоча насправді, якщо ми усвідомлюємо правильно все, сам Бог прийшов на землю до людей і з людьми спілкувався, але Він не шукав слави, Він не чекав, поки його будуть прославляти, поки йому будуть приносити дари, поки йому будуть максимально віддячувати за всі його чудеса. Він сам брав і починав служити просто. Він навчав людей, він зціляв людей, він уздоровлював людей, він робив великі ось проповіді, як ми знаємо, він годував тисячі людей, він сам служив. І в ніч свого арешту Ісус обмивав ноги своїм учням. Він обмив ноги кожному із своїх учнів, коли вони мали вечерю. І цим самим він знову послужив і знову дав приклад, як нам вести себе. І це написано в Івана тринадцять п'ятнадцять, Ісус і говорить: «Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив».
Отже, якщо Ісус Христос присвячує себе служінню, а не шукає, щоб служили Йому, а Бог бажає зробити нас схожими до Ісуса, то, відповідно, і ми так само, очевидно, маємо присвячувати себе служінню. І, звісно, це, знову ж таки, інколи нелегко. Тому що присвятити себе служінню – це поставити Бога на перше місце. А насправді, якщо навіть не говорити про слово служіння, то в кожному, в кожного християнина Бог має стояти на першому місці. Незалежно від того, чим ви займаєтесь в своєму житті, у вас Бог має стояти на першому місці. Якщо у вас Бог не стоїть на першому місці, то там стоїть щось інше. Якщо там стоїть щось інше, то ви своє життя присвячуєте чомусь. І це щось інше, як говорилося, може стати вашим ідолом, може стати божком для вас. І, відповідно, тоді про християнство або про служіння, ну, говорити вже й не варто. Як ми можемо служити Богові, коли ми служимо чомусь іншому? Саме мінімальне – це своїм бажанням. І тому виходить, і нагадую ще раз, ми не можемо ходити за Богом, ми не можемо бути християнами і не служити. Да, ми когось назвали і визнали служителем, як пастора церкви, наприклад. Але Ісус прагне, щоб служили всі. Да, комусь відведено служити тут словом, комусь відведено співати, грати на гітарі чи барабанах. Але саме мінімальне служити людям – це відведено всім. Робити добро для людей, звіщати їм Євангелію – це відведено всім християнам. Молитися обов'язково. І тепер основне питання ж, як нам служити? Справжнє служіння неважливо взагалі, яке воно є. Можливо, ви служите десь там, в городі когось зустріли, з ним говорите, розповідаєте йому про Ісуса, і це вже служіння. Будь-яке служіння, воно є пов'язане з любов'ю. Воно є взаємопов'язане. Ми можемо змусити себе служити. Ось те, про що говорив з самого початку, ми можемо служити по букві, ми можемо служити формально через те, що є такий обов'язок. Через те, що нас пастор приставив до служіння, нам довелося схилити голову і служити. Або ще щось, і ми себе пересилюємо. То питання, чи в такому служінні є насправді любов? Ну, да, ми робимо добре діло, коли там збираємося, їдемо в будинки престарілих служити. Або коли комусь окремо додому несемо там пакунок з їжею. Це добре служіння. Але коли ми це робимо через те, що ну, треба, а не через те, що у нас в серці є бажання, то в першому Коринтянах написано: ви хоч ангельськими мовами говоріть, хоч великі чудеса робіть, але якщо ви любові не маєте всередині, то Ви як, ну, дзвеняща мідь. Ну, сенсу цього ніякого нема. Я не говорю про якусь нагороду на небесах. Бог, ну, подивиться на вас, і він бачить всередині наміри вашого серця і подумає, ну да, він служить, це хорошо. Але він служить, і йому це не подобається. Він служить, і він не любить, він служить, і він не хоче служити. Ну, ця людина, я думаю, довго не прослужить насправді. <clears throat> Служіння, воно має бути природнім всередині нас. Воно має бути сповнене любов'ю від нас. Воно має починатися від того, що в нас є бажання. Але ж знову таки, да, якщо ми подумаємо зараз, якщо в мене немає бажання, якщо в мене немає любові, ну тобто, я би не проти служити, але ось те, що ти сказав, в Коринтянах написано, я любові не маю, щоб служити, і то нащо я тоді буду служити? І да, начебто справедливо, нащо я буду служити, якщо в мене немає до цього взагалі ніякого поклику. Але давайте подивимось на інше питання, на питання гріховності. Якщо ти скажеш сам собі, я не хочу від гріхів позбавлятися, в мене ж немає ніякого бажання. Це що, вас виправдовує чи що? Якщо ми не позбавляємося від гріхів і живемо з Богом, умовно, і грішимо так далі, то хіба це нас виправдає? Хіба за це ми не отримаємо, хотів сказати, нагороду? Покарання? Отримаємо. І те, що в нас немає бажання, це в цьому винні ми. Те, що ми не хочемо щось робити, це питання не до Бога. Чому, Господь, ти не дав мені це бажання? Чому ти не дав мені любові в серце? Це питання до нас самих. Від того, що ми не стаємо, наприклад, розумнішими, ну, в плані даже звичайної людської там філософії, чи в плані духовності, якщо ми не розвиваємося духовно, то хіба це питання до Бога відноситься, чи що? Хіба Бог винний в тому, що ми духовно не зростаємо, що ми не читаємо, що ми не молимося? Та ні. То так само і в плані служіння. Якщо ми не служимо, неважливо де, хоч якось, хоч трішки, для Бога і для людей. Якщо ми не служимо, то це питання не до Бога, це питання до нас самих, чому ми не служимо. І знову повертаючись до любові, перше Івана, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Ось те, що я говорив, що не ми прийшли сюди, щоб пізнати Бога, не ми полюбили Бога, не ми стали святими. Бог полюбив спочатку нас. І одинадцятий вірш написано: улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Якщо говорити за служіння, то служити – це дорівнює любити. Ну ми служимо, ось трішки змінюємо формулювання, робимо добре справу, добру справу для ближніх. То це ж любов. Якщо ми робимо комусь добро, то це любов.
І знову, якщо в нас в голові щось не сходиться тут, якщо щось не до вподоби нашій душі, то є восьмий вірш перед цим, який я пропустив, там написано просто: хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Виходить, що якщо ми не маємо любові, і якщо ми не служимо людям, а тим паче Богові, ну то по-справжньому ми Бога то й не знаємо. Тому що людина, яка є з Богом, вона має любов. Людина, яка має любов, то вона буде служити. І зачитаю ще друге Коринтян, дев'ятий розділ, сьомий, дванадцятий вірш. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не з примусу, бо Бог, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Тут говориться про матеріальне більше давати, але прирівнюємо до служіння. До неважливо, до будь-якого служіння. Служити маємо не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто служить з радістю. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувались всяким добрим учинком. Бог має повно сили, щоб дарувати нам цю любов, щоб дарувати нам бажання служити, щоб ми змінювалися, щоб приумножувати всі наші добрі вчинки. Як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності, щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Знову ж таки, тут мова більше йде, там, наприклад, про фінанси, да, про те, щоб віддавати щось матеріальне. Але якщо, ну, саме просте, навіть у світі говорять, що ну, добро повертається. Да? Тобто, якщо ми служимо, якщо ми віддаємо себе, не обов'язково матеріально, не обов'язково фінансово, якщо ми віддаємо себе духовно, то хіба Бог від неї нам не віддячить це взамін? Хіба ми, якщо ми не посіємо добро, і нам добро, що не повернеться ж? Бог нам повернеться з достатком всього цього. І коли ми ущемляємо, принижуємо, можливо, самих себе для когось, а тим паче для Богові, то сам Бог нас піднесе. І дванадцятий вірш ще раз написано, що діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові.
Маленьку істину ще раз потрібно укорінити в своїй голові, що якщо ми робимо справу Божу, то Бог обов'язково буде робити нашу земну справу. Якщо ми піклуємось про небесне, то Господь попіклується про наше земне. Він нас не залишить в недостачі. Істини прості, ще раз буду повторювати, що служителями Бог призвав усіх. І да, спору нема, когось він призвав пастором. І це може бути одна людина із сотні. Але служити ближньому Бог призвав усіх. І служити з любов'ю, і служити Богові. Як написано в дванадцятому вірші, що дякувати Богові ми повинні віддавати йому подяку в своїх служіннях так само. Тому давайте встанемо на свої ноги і подякуємо. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за милість Твою, яку Ти до нас являєш. І саме головне, що Ти нас врятував і полюбив, що Ти нас своєю любов'ю привів на це місце, Господь. І дай нам всім зрозуміти те, як ми можемо служити, Господи, як ми можемо служити людям, як ми можемо служити Тобі, Господь. Відкрий нам це, покажи нам це, направ нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Хай ми служимо і приносимо плід, хай ми будемо корисними, Господь. Хай ми не будемо тою гілкою, яка не приносить плода, яка буде зрубаною, Господь. Я молю в ім'я Ісуса Христа, поблагослови кожного, щоб ми, кожний пізнав і зрозумів Твою волю, яку Ти маєш на наше життя. Щоб ми зрозуміли, де ми можемо служити і коли ми можемо служити. І нехай ім'я Твоє прославиться через наше життя, через наше служіння, Господь, і по всій землі, милосердний і люблячий, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.